Якщо ти живеш в ЄС, хочеш інвестувати, але не знаєш, з чого почати, або не хочеш витрачати час на самостійне управління капіталом, тоді зверни увагу на нову програму ЄС «Європейська пенсія». Я вже приєдналася до цієї програми у Польщі, тому розкажу, як це працює тут. А в інших країнах ЄС можуть бути незначні відмінності, але загалом умови мають бути подібними, тому що це загальноєвропейська ініціатива. Всім привіт! Мене звати Еліна, і в цьому відео я розкажу вам про нову програму ЄС «Європейська пенсія», які її переваги та недоліки, хто може брати участь та як це зробити. Європейська пенсія, англійською скорочено PEPP, це програма добровільних накопичень на пенсію. Працює вона дуже просто. Спочатку треба відкрити спеціальний інвестиційний рахунок у брокера. Це займає всього хвилин 10. Просто відповідаєте на питання анкети, брокер визначає ваш ризик-профіль і пропонує готовий інвестиційний портфель спеціально для вас. Після цього робите звичайний банківський переказ, можна в євро або в національній валюті, і все. Далі брокер самостійно купує необхідні активи згідно обраної стратегії. Хто може відкрити такий рахунок? Програма доступна для усіх резидентів ЄС, незалежно від громадянства та форми працевлаштування. Тобто, якщо ви українець, який живе в ЄС і має податковий номер, в Польщі, наприклад, це номер PESEL, тоді ви можете долучитися до цієї програми. Також немає значення, чи ви працюєте в наймі, чи ви підприємець, чи ви студент або навіть безробітний. Головне мати податковий номер та кошти на рахунку, які ви хочете інвестувати. Переваги та недоліки програми. Простота. PEPP – це максимально проста інвестиційна програма, яка підходить навіть для новачків в інвестуванні. По суті, вам треба просто зареєструватися на сайті і зробити банківський переказ. Це все. Далі інвестиційна програма робить усі транзакції без вашої участі. Тобто це максимально пасивна інвестиція, яка займає мінімум вашого часу. Гнучкість. Як я вже казала, ця програма є абсолютно добровільною, тобто немає жодних обов'язкових платежів або графіку платежів. Ви можете поповнювати свій інвестиційний рахунок щомісяця на якусь однакову суму, можете робити лише одну транзакцію на рік, або навіть інвестувати певний час, потім зробити перерву і продовжити інвестувати ще через рік або два. Єдине обмеження – це верхній ліміт. В Польщі, наприклад, не можна на такий рахунок перевести більше, ніж 26 тисяч злотих на рік. Це приблизно 6 тисяч євро. Але, звісно, я рекомендую використовувати цей ліміт по максимуму, тому що чим більше коштів ми заощадимо зараз, тим кращий результат і більше коштів в нас буде в майбутньому на пенсії. До речі, якщо ви дивитесь нас із Польщі, то тут оця програма PEPP дуже схожа на програму IKE, І ви можете мати обидва рахунки одночасно і кожен з них поповнювати на 26 тисяч злотих на рік. Ліквідність і диверсифікація. Ваші кошти інвестуються на фондовому ринку в акції компаній з усього світу з різних галузей економіки. Самостійно обирати акції в портфель не можна, але стандартні портфелі в них дійсно добре диверсифіковані. Я б нічого не змінювала. Ось в мене, наприклад, портфель 100% акцій. Як бачите, тут не акції окремих компаній, а ETF-фонди, але диверсифікація дуже хороша. Є компанії зі США, Європи, Азії. Також, окрім великих компаній, є small cap. Також є варіанти портфелей, де, окрім акцій, будуть ще облігації.
Живеш у Польщі і не знаєш, як правильно інвестувати в нових умовах? Фінанси та інвестиції для українців у Польщі – практичний курс від iPlan.edu. Навчись ефективно керувати своїми фінансами за кордоном. Ми допоможемо розібратися, як інвестувати в ЄС, оптимізувати податки та створити свій інвестиційний портфель. Податкова резиденція, нерухомість, іпотека, економічні тенденції Польщі. 8 тренерів з багаторічним досвідом у фінансах та експертизою по ринку Польщі навчать тебе всього, що потрібно для фінансової свободи у цій країні. 5 тижнів навчання, 7 вебінарів, групові кейс-стаді, домашні завдання та дискусії. Приєднуйся до курсу та вийди на новий фінансовий рівень з iPlan.edu.
Так, і мій улюблений пункт – податкові пільги. В Польщі, наприклад, прибуток на такому інвестиційному рахунку взагалі звільнений від оподаткування. Але тут є нюанси. Податок 0% буде тільки у тому разі, якщо ви тримаєте цей капітал до 60 років. Ну, в принципі, тут логічно, це є пенсійна програма, і тому держава нас заохочує робити довгострокові накопичення, а не короткострокові спекуляції. Забрати кошти з цього рахунку раніше можна в будь-який період часу, але в цьому випадку заплатиш стандартні 19% податок на прибуток, так само, як би ти заплатив у випадку зняття коштів зі звичайного брокерського рахунку. Другий мінус – це комісія за управління. Вона складає 1% від капіталу щороку. Ну, в принципі, за повністю пасивне управління грошима це є невелика комісія. Але, звісно, якщо ти складаєш аналогічний портфель самостійно на своєму звичайному брокерському рахунку, то буде значно дешевше. Також програма доволі нова, не у всіх країнах ЄС вона навіть є доступною. Ну і, власне, користувачів цієї програми ще небагато. Також я думаю, що до умов програми ще будуть вноситися певні зміни, тому підписуйтесь на цей канал для того, щоб залишатися в курсі новин. Ми будемо слідкувати і робити апдейти. Дізнатися про умови програми у вашій країні ЄС можна на сайті Єврокомісії. Посилання залишу в описі.
Також залишу посилання на реєстрацію для резидентів ЄС. А якщо ви хочете, щоб я записала покрокове відео, як відкрити рахунок PEPP і як заповнити анкету, дайте знати в коментарях. Бажаю вам успішних інвестицій і до зустрічі у нових відео.